Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте, по-перше, ви її робите для себе, для свого здоров'я, не для оцінки, не для мами, не для тата. Ви це робите, по-перше, для себе, для свого фізичного, психологічного, психоемоційного настрою. Тому що я вам кажу, якщо навіть у вас ви стали не з тієї ноги, у вас не дуже все добре, щось не виходить, щось не дуже добре, ви це робите, по-перше, для себе. Сьогодні я більше балакати не буду. Ми робимо розминку і вправу на розтяжку. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Одну секунду, пробачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19. Закінчив. Нахили головою вліву, в праву сторону. Продовжуємо спокійно, без різких рухів. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Спокійно. 11. Молодці, старайтесь. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Повороти головою в праву, ліву сторону. Розпочинаємо. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Закінчили. Переходимо до іншої справи. Руки к плечам. 4 рази вперед, рази 4 назад. Руки к плечам без ускорення. Вперед. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7. Закінчили. Ліва рука до гри. Два прогиби лівою рукою.
На 3-4 зміна положення рук. Іншою рукою виконуємо. Ліва рука до гри, розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Дуже добре. 15, 16. Дуже старайтесь. 15, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Продовжуємо. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Закінчили. Наступне завдання. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки перед собою в сторону. До себе спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І до себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Руки в сторони. Кістями 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки в сторону. Перед собою. Поїхали. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири від себе. 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири від себе. 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Руки на пояс. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Без різких рухів, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Виконуємо. Поїхали. Розпочинаємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. 4 нахили тулуба вліво. На 5, 6, 7, 8. 4 нахили тулуба вправо. В ліву сторону розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно в іншу сторону. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. 10 разів нахилів якомога нижче. При цьому не стараємось торкатись Руками підлоги, ноги на ширині пліч, при цьому тримаємо спину ровно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наостанок ставимо, розминаємо носок одній нозі, потім іншої нозі. Спокійно, без різких рухів, 10 разів. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І переходимо до вправи на розтяжку. Разом тримаємо ноги, один підход по 15 разів. Стараємось кожного разу тягнутися вперед якомога далі. При цьому не обов'язково грудьми торкатись колін, але коли ми робимо, коліна не згибаємо. Поїхали. Кожного разу стараємось тягнутися вперед. Один підход по 15 разів. Один підход. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Всі дуже великі молодці. Ставте вподобайку, якщо вам подобається. Не забувайте підписуватись на мій канал. Будьте здорові і до інших зустрічей, діти. Бувайте. Па-па, на все добре.